Друзі, привіт! Сьогодні двадцять шосте лютого двадцять четвертого року. Нарешті я вибрався до річки. Так собі по-бистрому зібрався, захотів відкрити сезон по фідеру. Ну, не знаю, спіймаю я щось, не спіймаю, буде видно. А вирішив проїхатися попід річкою, подивитися, скільки води, що до чого. Зараз і вам усе покажу. Ще не оприділився з містиною, там, де я хотів, там уже трошки вийшла річка з берегів. Ну, можливо, в чоботях я перебреду до того місця. Тут недалечко. А так води багато. Ще навіть і лід залишився. Ось дивіться. Ось, бачите, у затоні ще є лід. О. Уже тонкий, уже його там практично й немає. Там воно ж у самому-самому он, уголочку ще білий. Ну, він там уже, уже він там як каша. Ну, річка практично ще тут у нас у берегах. Але койде уже де канави, койде, бачите, повиходила із берегів. Он в тому місці, отам далі. Я хотів отам он порибачить. Але он там, як ви бачите, трошки вийшла вже річка з берега. І пішла вже потрошку, бачите, на лугах вода. Ну, койде, койде, не скрізь проїдеш, не скрізь пройдеш. Якщо ще додається хоча б сантиметрів п'ятнадцять-двадцять води, то вже в багатьох містах буде проблемою добратися. Ну, рибка як? У нас хіба що тільки місцева риба є. Чужої у нас немає. Щось зимою, як ви бачили, залишалося.
І спробую зараз я пройтись он туди. Зараз спочатку пройдуся, подивлюся, чи я там пройдусь, чи ні. Пройдусь в смислі. Перебреду, якщо правильно. А то тут, бачите, ось кущі, аж ось за тим деревом он кущі, то аж там сухо було. Ну, а тут ось воно таке діло трошки затончиком. Спробую половити. Зранку сьогодні невеличкий морозець пришерхло. Але зараз сонечко, ну, вітер. Ой, тут, мабуть, глибоко погнуди. Ха-ха. Хе-хе. А може й пройду, а може й ні. Жалко, конечно, якщо не пройду. Ну, щас будем, буду пробувати, по крайній мірі. Ні. Так. На жаль, тут глибокувато. Зараз попробую отут.
Друзі, в притирочку, в притирочку. Ось отако <laughs> пройшов. Зараз візьму машину, під'їду сюди і вже тут трошки до... Візьму машину трошки туди, далі перейду, отуди далі. Спробую там. Хочеться мені спробувати там. Так, так, беремо свої снасті і вперед. Ось тут я розіклався. Тут воно, течія в основному йде під тією стороною. Тут тихіша. Тут аж ось під берегом трошечки така мова ж обраточка є. Зазвичай тут рибка собиралася. Зараз зробив прикормочки, нічого такого небагато. Ось, бачите, о, у такій каструльці. Е, що я, що з прикормки? З прикормки ось хванатіка трошки, хитрий лящ. Ось такий, звичайно. Потім було в мене макуха жарена, мелена трохи. І ось, як завжди, оцей інтеркріль. Ось такого оцей ось порошочок, мелений кріль. І цього трошки, і все. З наживки в мене є опариш, червоний, білий і трошки черв'ячків. Все. Більш нема нічого. Узяв три фідера, тільки ради того, щоб разне. На один надіну черв'яка, на другий опариша, на третій бутерброд. Ну і попробуємо, чи хоч вдасться нам заробити хоч одну або дві покльовки. Ну ось, друзі, бачите, це вже тут луг. Річка ось, ось тут, ось бачите. А тут ось у нас луг. Уже тут є розлив. Уже водичка тут залило дорогу, як бачите, ось. Вон іде дорога.
І її вже тут залило. Тут не проїдеш уже. Ну, так, якщо ж додається ще трохи води, то ці міста взагалі буде проблемно доїхати. Ну нічого, будемо шукати другі. Річка ж не тільки в одному місці. А тут ось так, ось така тут річка. Ще кінець лютого тільки. Якщо дощів не буде і буде тепло, то вода впаде рано. А якщо ще буде зима, що цілком можливо, в березні ще може снігу насипати у вісімнадцятому році, в дві тисячі вісімнадцятому. Там всередині березня чи за середину, точно не пам'ятаю, скільки снігу було насипало. А потім він розтанув, то оці всі луги, оці всі луги були під водою. Води було набагато більше. Сюди, в ці міста, аж до самого села, все оце, все, все було залите водою повністю. Ну, ще, гадаю, треба десь, щоб стільки води було, не знаю, з пів метра мінімум. Ну, воно ж коли, дивіться, коли води мало і вода додається швидко, то у руслі ж тече <laughs> сама жолоб русла, він маленький, узенький. І треба не дуже багато води, щоб вона піднялася, ну, припустимо, на пів метра. А коли вже вода пішла на розливи, на луги, то прикиньте, в скільки раз, разів треба більше води, щоб піднялась вона на пів метра. Вона ж не тільки в сулі, а підніметься й отут скрізь, щоб це все залило. Це в десятки, в сотні раз, мабуть, більше. Ну, точно не знаю, ну все рівно. Ну, зазвичай, коли у ті роки, коли йде вода на розлив, тільки вона пішла на розлив, вона спочатку, мов, бистро, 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 бистро додається, а потім тільки пішла на розлив і зразу різко вже не так стрімко вона піднімається, тому що вже ж треба ж воду і роз... заповнити і кругом на лугах. Ну, якось так, друзі, не будемо тратити час, сонечко вже височенько. Попробую, попробую, зараз бистренько наживлюся, закинуся, посижу. Часок півтора посижу, якщо нічого не клюне, і то добре. Хоч відкрив сезон, снасті познаходив, уже знаю, що мені треба перебрав, що мені треба докупити, що переробити і так далі. Так що хорош теревенити, буду закидати. Ой, птички співають гарно, сонечко, ну трошки вітер, ну нічого. Так, пробуємо ловити.
Почеплю оці бебенчики, бубенчики. Бо надії на хороший кльов не дуже. Так, раз. Ой, це, друзі. Ну що ж, почнемо. Зараз ось возьму оснасточку. Ой, це, друзі. Хі. Ну ладно, хай буде. Це в мене зроблено під. Ось у мене ось відрізок жилки. Ось такий. Сюди буде поводок ось трошки заплетено. Сюди основна жилка, а сюди ось отак ось буде кормачок. Ось так раз. Ось. Ось отак, бачите? Хлоп. І зараз. Давайте для черв'ячка візьмемо більший гачок зараз. Ось так, петля в петлю. Це всі знають добре. Отак, раз. Ну, ось така проста, нехитра оснастка. Ось так, дивіться. Отакий пучечок. А можливо, тут лящ десь сховався або плаває. І ми його <laughs> спробуємо піймати. Так, це в нас середня. Ну добре, почнемо з середньої. Закидати треба недалеко, зовсім близько. Тому що там далі сильна течія, десь на границю. Так, ну що ж, давайте перший раз. Ну, так досить. Отак, я думаю, буде цілком досить. Ну, а на третю ось такий бутербродик. Один черв'ячок і один опарик. Ай.
А цю закинемо. Закинемо трошки отуди лівіше. О, десь отуди. Отак. О. Перезакинемося. Хоча нічого не клювало. Зараз так ще постоїмо. Ось тут теж річка вийшла з берегу. От тут канава сюди, якби завжди вода, ну не завжди, а коли чимало вод заходить, тут глибоко. Ось бачите, такі тут канави на лугах і водичка туди воно, далі он, аж туди он пішла. Тут теж, бачите, практично по самий верх. Ось я біля берега. Ось так. Бачите, практично під самий верх. Обривів практично немає. Води багато, течія сильна. Ну, а в нас рибки поки що ще нема. Ще рано. Раніше, у попередньому році, друзі, я подивився там на свої відео, коли останній раз я ловив з льоду. То ловив я чотирнадцятого <clears throat> березня в затоні, правда, на руслі вже вода було, а в затоні я ще ловив рибу. Синця, мабуть, останній раз. Ой, вже не пам'ятаю. Ну, в общем, чотирнадцятого березня останній раз я був на льоду. А в цьому році чотирнадцятого <coughs> Лютого. На місяць раніше. Ну, рік на рік не приходиться. Все по-різному. Ну, а тут щось у мене ось уже майже півтори годинки я просидів, клювати не хоче. Не хоче клювати зовсім. Пробував і ближче закидати, і далі, і на опариша, і на черв'яка, і на бутерброд. Ну, нічого. Можливо, через день, через два десь спробую в іншому місці. Можливо, тут просто нема риби. Зимою на льоду її легше знайти. Вона десь ховається в затонах, де невелика течія. А зараз <laughs> води багато, не скрізь підійдеш, не скрізь під'їдеш, не скрізь закинеш. Так що трошки складніше. Ну нічого, можливо, на днях товариш там говорив кудись униз проїхати, попробувати на фідерок. Ну, не знаю, буде видно. Якщо поїду, то ви обов'язково побачите. Ну, а поки що ось якось так. Мабуть, буду потихеньку я збиратися вже додому. Трошки розвіявся, трошки прогулявся. І добре. Досить. На жаль, нічого не клюнуло в мене, так що вибачайте, що таке відео без риби, без покльовок. Але трошки показав вам Сулу, яка вона зараз на кінець лютого. І буду вам пізніше теж показувати, що на Сулі. Чи добавилась вода, чи не добавилася. Що такого нового тут, нічого. Навіть, бачите, вже потрошку і травичка почала зеленіти. Ще зима, а проти сонечка вже травичка зелененька. Так що, друзі, ось таке відео. Поки що в нас риби нема, не дійшла. Ну, рибка то є, ну, її треба тільки знайти і активно. Ну, цього разу я не знайшов. Ну, а кому таке відео сподобалося, то ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Надіюся, що буде в нас рибка, будуть покльовки, будемо ловити рибку різну, велику, маленьку. Ще все попереду. Так що, якось так. Головне, щоб закінчилась війна, то вже третій рік вже розпочався, як ця клята війна йде. Ніяк ті кацапи не заспокояться, що їм треба, що їм не хватає.
На жаль, гинуть мирні люди, та й наші хлопці гинуть. Страшне, страшне, страшне. І не видно цьому поки що ні кінця, ні краю, на жаль. Так що, друзі, ось так. Хто, скажу, хто в кого є можливість, не забувайте донатити на З С У. Багато там дуже різних в інтернеті. Різні є там і, і на дрони, і на машини, і, ну, в общем, багато-багато. Хто куди вважає потрібним, хоч потрошку, хоч, можливо, якусь десятку, п'ятдесят гривнів, не обов'язково там, а, як кажуть, з миру по нитку, голому рубашку. Якось ми тут у, можна сказати, відносно під мирним небом. У нас тут не стріляють і не розриваються бомби, дякуючи нашим хлопцям, які напередку, а їм треба допомагати. Так що допомагаємо, хто чим може, хто як може, хто скільки може. Ну, а на цьому все. Буду закінчувати. Пока. Слава Україні!